Що взяти муку і сік буряка, перемішати, зробити тісто, підготувати вишню. Гарно перемішати, то в нас вийдуть чудесні вареники з вишнею. Дуже гарно перемішуємо наше тісто. <clears throat> Пропорції мають бути 50 на 50, дивитися, щоб тісто було по однаковій консистенції. Вирізаємо дуже гарно, щоб було. Далі ми беремо комок, хоп, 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 хоп. І знову хоп. Бо це дуже легкий рецепт. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. І пишіть в коментарях, які ще мені відосики зняти, які лайфхаки перевірити, які рецепти зняти. Ми сформували наші вареники. Далі. А, ні, ми ще не сформували наші вареники. Ми формуємо вареники, похожі на шарики, і кидаємо їх в кипящу воду крізь сито. І чекаємо, поки спливуть, і ще чекаємо 5 хвилин. І потім витягуємо. Беремо сметану і цукор, перемішуємо. Далі. Дякую всім. Ось така у нас.